Любі учні, дорогі батьки, першого вересня діти йдуть у новий клас. Для когось він перший, для когось вже випускний. Ми раді вітати кожного нашого учня. Щиро сподіваємось, що навчання буде цікавим та продуктивним. Ми поставили собі за мету, щоб Оптіма залишалася для українських родин острівцем стабільності та спокою. Ми завжди на зв'язку, готові підтримати та допомогти. Наші уроки відкриті двадцять чотири на сім, а вчителі працюють за будь-яких умов. Ми всі зараз на фронті, кожен на своєму. Наші Збройні сили мужньо боронять наше життя, а педагоги незламно забезпечують дітям доступ до української освіти. Бажаю всім нашим родинам цікавого і спокійного навчального року, а нашій країні перемоги, яку вона неодмінно здобуде. Слава Україні!
Дорогі діти, шановні батьки, вітаю вас із початком нового навчального року. Минулий рік показав, наскільки велике значення для навчання мають сучасні технології. Саме вони дають постійний і безперешкодний доступ до якісної освіти, дають змогу вчитися навіть у форс-мажорних ситуаціях і не втрачати час. Новий шкільний рік неодмінно подарує нам нову надію та нові перемоги, а Оптіма завжди надасть усі необхідні інструменти для досягнення мети. Безпека і комфорт учнів були і залишаються нашим незмінним пріоритетом. З Оптимою ви можете бути впевненими, що навчання залишатиметься якісним, сучасним і цікавим. Вітаю з першим вересня!
Любі оптимісти! Вітаю кожну українську родину з першим вересня. Переконана, що новий навчальний рік принесе нам нові перемоги. Дорогі учні, наша школа робила та робить усе, щоб кожна дитина мала безперешкодний доступ до якісних знань. Де б не перебували наші учні, як би не склалося їхнє життя, вони можуть бути впевнені, Оптіма завжди поруч, підтримає, допоможе. Шановні батьки, ми як ніхто розуміємо, як вам буває складно. Знайте, будь-які питання, пов'язані з навчанням вашої дитини, можна розв'язати. Звертайтеся до нас, і ми завжди вислухаємо та допоможемо. Минулий навчальний рік був сповнений потрясінь і викликів. Проте він же показав абсолютно безпрецедентну ситуацію, адже вперше в історії діти можуть далі здобувати українську освіту і залишатися в україномовному просторі, навіть перебуваючи в інших країнах. Оптіма зі свого боку робитиме все для того, щоб навчатися за українською програмою могли всі, хто цього потребує. Розпочинаймо новий навчальний рік з новими знаннями, уміннями та перемогами.